Слава Ісусу Христу! Ми віддаємо подяку нашому Богу через те, що ми зібрались тут. Кожен з нас може думати, що по своїй волі, але Дух Святий дав кожному з нас бажання прийти на це місце і зустрітися з Ним. Ми можемо думати, що ми щось самі, буває, рішаємо, можемо думати, що ми натхненні своїми силами, десь внутрішнім бажанням, але до цього місця поміг нам Господь, і Він буде допомагати нам далі. Слава Йому за це. Слава Його святому імені. Знаєте, знаходячись на цьому зібранні, я розумію, що ми прийшли сюди не лише просто побачити один одного, але ми хочемо своїм серцем і своєю душею зустрітися з нашим Господом. Ми хочемо, щоб благодать Божа, вона доторкнулася до нашого серця, і ми вийшли звідси іншими. Щоб ми не думали про свої проблеми, щоб ми не думали за свої переживання, тому що в руках Божих будь-яке переживання – це є нічого. Він може скористатися будь-якою ситуацією і вивести її на свій лад так, як він хоче. Слава Богу за це. Є такі обставини в нашому житті, що коли ми думаємо, можливо, Господь не чує ані наші молитви, ані наші переживання, то я впевнений, що ці думки, вони не є від Бога. Я впевнений в тому, що завжди Боже, воно йде на мир, на спасіння, для того, щоб приготувати нас на вічне життя. І за це слава Йому. Знаєте, бували різні обставини в житті, і я хочу прочитати одне місце з Писання, і також хочу пороздумувати разом з вами. Це Євангеліє від Іоанна, і це перший вірш. Иисус же пошел на гору Елеонскую, и утром опять пришел в храм, и весь народ шел к нему. Он сел и учил их. Тут книжники и фарисеи привели к нему женщину, взятую в прелюбодеянии, и, поставив ее посреди, сказали ему: «Учитель, эта женщина взята в прелюбодеянии. А Моисей в законе заповедал нам побивать таких камнями. Ты что скажешь?» Говорили же это, искушая его, чтобы найти что-нибудь к обвинению его. Но Иисус, наклонившись низко, писал перстом на земле, не обращая на них внимания. Когда же продолжали спрашивать его, он, восклонившись, сказал им: «Кто из вас без греха, первый брось на нее камень». И опять, наклонившись низко, писал на земле. Они же, услышав то, и будучи обличаемы совестью, стали уходить один за другим, начиная от старших до последних. И остался один Иисус и женщина, стоящая посреди.
Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей: «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя?» Она отвечала: «Никто, Господи». Иисус сказал ей: «И я не осуждаю тебя. Иди и впредь не греши». Слава Ісусу Христу! Був такий період в житті цієї жінки, що вона, може, навіть і не уявляла, що це міг би бути останній день її життя. Ніхто з нас не уявляє і ніхто з нас не знає, коли прийде час зустрітися з Ісусом Христом. Ніхто з нас не знає, хто нас приведе в таку позицію, що ми будемо зустрічатися з Ісусом Христом. І вона не знала, що на той момент її просто зловлять і приведуть до Ісуса Христа. І зловили її ті, хто бажав побити її каміннями. І вона вже, мабуть, знала, що то вірна смерть. Вона вже знала, що додому вона не вернеться. Вона вже знала, що закон каже, що таку треба побити каміннями, кинути її в яму і побити каміннями її. Коли, мабуть, її вели, вона собі уявила, що вже все життя, я не знаю, скільки їй років було, але, мабуть, все життя, яке вона прожила, воно вже закінчене. Хоча в своїх думках, можливо, в серці, вона навіть і не думала жити таке коротке життя. Але коли її схватили, і дяка Богу, слава Ісусу Христу, за те, що у них не хватило розуму це зробити, а вистачило розуму привести її до Ісуса. Можна було б подумати, що все закінчено, і вони знають, що будуть робити далі. І, можливо, хтось із них вже ті каміння запас собі по карманах накидав. Хто його знає, що там відбувалося, я собі лише уявляю, як це могло бути. І ви можете собі уявити, вони привели її до Ісуса. І вона дивиться в очі Ісусу і знає, що навколо неї стоять ті, хто хочуть вбити її. І що робить Ісус в цей момент? Він навіть не дивиться на них. Він щось нахилився і пише. Вони його запитують, що ти можеш зробити з цим? Бо в законі Мойсея написано, що таку треба побити камінням. Йому то не цікаво. Йому то було не цікаво. Він нахилився, щось пише на землі далі. І я так думаю, що внутрі цих людей і внутрі цієї жінки відбулася якась дуже серйозна переміна, тому що коли вона стояла перед Христом і перед фарисеями, таке відчуття, що зараз суд над нею проходив.
І коли Ісус підняв свою голову, Він сказав до них: якщо хтось із вас без гріха, то хай перший кине в неї каміння. І що він далі зробив? Він нахилився і далі почав щось писати на землі. І тоді, коли він писав на цій землі, ви знаєте, я собі уявляю, ця жінка, вона не очікувала такої відповіді від Христа. І вона, мабуть, там сиділа, чи її кинули, чи посадили, я не знаю. Але люди, які її привели, вони не знали, що робити. Кожен з них розвернувся і пішов. І написано, від старшого до меншого. Вони уйшли звідти. Я так уявляю те, що відбувалося в серці цієї жінки. Вона бачила, як вони уходять, і вона, можливо, розуміла, що є якесь спасіння в цьому житті, що є якесь натхнення, є якась зміна, є щось більше, аніж закон. Є щось більше, що може змінити людину зсередини. Не просто сказати слово, а щось може змінити її із середини. І коли Ісус писав далі, Він підняв свою голову, дивиться і питає її: жінка, де ті, хто привели тебе? Де ті, хто обвинили тебе? Каже, нікого немає. І вона каже, так, нікого немає. І що він їй відповідає? І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе, іди собі, але більш не гріши. Слава Ісусу Христу! Знаєте, у нас таке життя. Ми думаємо, що ми завжди якісь такі, ми безгрішні. І думаємо про себе інколи дуже багато і вважаємо себе за таких людей, в яких немає гріха. Але ще є інша сторона. Я вам так скажу, інколи в нашому житті, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, і це не один раз було і з тобою, і не один раз було зі мною, коли Господь кличе мене, коли Він кличе тебе, коли є такі молитви, коли ти стаєш на коліна і ти розумієш, Христос закликає тебе, і Він говорить тобі: прийди до мене, син, прийди до мене, дочко, прийди до мене. І таке відбувається, що в нашій голові і в нашому серці ми думаємо: Господи, а що ж про нас люди скажуть? Що про мене люди подумають?
Як про мене люди подумають? Я вже не один рік ходжу сюди в церкву, я вже не одну неділю віруючий, Боже, що про мене будуть думати? Але Господь кличе тебе, і Він говорить тобі: приходь до мене, я хочу зустрітися з тобою, я не засуджу тебе, лише залиш свій гріх. І знаєте, Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб звільнити кожну людину. Слава Йому за це. І на прикладі цієї жінки ми бачимо, що людина, навіть яка погрязла в таких гріхах, що навіть світові це просто мерзотно, Ісус Христос хоче спасти таких людей. Слава Йому за це. Не одного разу Господь стучався до тебе, стучався до мене, і Він казав: прийди до мене. Але в нашій голові і в наших думках якась така думка була, що будуть думати про мене? Як я, Господи, можу змінитися, коли я буду знати, що так вони думають про мене? Але Ісус Христос і говорить, і показує ділом, що немає різниці, що про тебе думають люди. Головне, що про тебе думає Ісус Христос. Слава Богу за це. І коли ми думаємо: Господи, чи приходити мені до Тебе сьогодні, чи завтра, чи в молитві, чи будь-коли, то Ісус тобі говорить, що сьогодні той час, коли можна прийти до Нього. Ви можете собі уявити, це не лише одна така ситуація була з цією жінкою, скільки ще було таких ситуацій, коли Господь просто брав і спасав. Ви уявіть собі Закхея, який був митарем, через осуд людей він, можливо, б і не хотів би прийти до Ісуса, але щось в його серці загорілося, і він подумав: я хочу прийти до Ісуса. І коли він йшов до Христа, то він зрозумів, що серед людей, серед натовпу людей він не може його побачити. І уявіть собі, він знайшов ту смоковницю і виліз на ту смоковницю через те, що в нього було внутрішнє сильне бажання, не те, що подумають люди, а щоб побачити Ісуса Христа. І Ісус Христос побачив, як він виліз, і що він йому сказав? Закхей, давай злізай, сьогодні я маю бути в тебе вдома. Слава Ісусу Христу! Знаєте, і не один раз таке в нашому житті буває, коли ми хочемо наблизитися до Христа, але якась думка заважає нам, і ця думка не є від Бога, тому що, то, як брат казав в першій проповіді, він готовий вибіжати нам назустріч, аби ми тільки прийшли до Нього. Слава Богу за це. Знаєте, і не лише один цей приклад є, пригадайте Петра, недавно, ще зовсім недавно Ісус омиває ноги Петру. Він каже йому: Ісус, ти не омиєш мені ноги? Христос каже: тоді я не маю часті з тобою.
Тоді Петр каже, що омий тоді мене всього. І він тоді омив йому ноги. І Петро навіть, я думаю, що він зрозумів, що в той час він має частину з Ісусом Христом. Щось трапилося в його серці, бо сам Господь і Бог, про якого він так казав, омив йому ноги. Слава Богу за це. Ісус показав нам той приклад, як нам треба поступати, але буквально ту ж саму ніч Петро втікає від Ісуса, сідає біля чужого вогнища і наблюдає за Христом із сторони. І в той час, коли він дивиться за Христом із сторони, він гріється біля чужого вогню. І не один раз, а тричі йому сказали так: ми знаємо, хто ти, і ти був із ним, але він відрікся від Христа. Він подумав, що скажуть про мене люди? Ну як вони будуть зараз реагувати? І другий раз він сидить біля вогнища, і йому кажуть, ні, це точно був ти. Це точно ти був з ним. Ми знаємо, 3,5 роки ти ходив, ти був з ним. Він каже, ні, то був не я. І третій раз уже, коли він там сидів, він не пішов від того вогнища, він не пішов звідти. Йому кажуть, ти був з ним. І тоді той час, коли йому це сказали, заспівав той півень, і він пригадав, що сказав йому Ісус Христос. Але не тільки той півень заспівав, ще щось відбулося. Він встрівся поглядом з Ісусом Христом. І тоді він вибіг і дуже крепко і гірко заплакав. Тому що на той час, коли він сидів біля того вогнища, той, кого він так любив, Ісуса Христа, його повели на розп'яття, він ще недавно омивав йому ноги, і він відрікся від нього через те, що боявся думки людей. Брати, сестри, думка людей не формує наше духовне життя. Наше духовне життя формує Ісус Христос. Слава Йому за це. І коли в тебе є бажання, і в мене є бажання наблизитися до Нього, то давайте не будемо зволікати, давайте будемо бігти до Нього, давайте вкриватися в благодаті Божій, і мир, який вищий нашого розуму, наповнить наше серце. Слава Йому за це. І ще одне таке місце з Писання, що я хотів би сказати. Ви помните, була така людина сліпа Вартимей.
Він коли сидів і почув, що Ісус Христос проходить поруч, він зробив такий крок вперед. І неважливо йому було, скільки людей, який натовп був навколо нього, то було неважливо йому. Він просто почав кричати: «Ісус! Ісус!» Він звертався до нього, бо хотів побачити його, хотів зрозуміти, що, можливо, зараз той час, коли він може отримати спасіння. І він не хотів думати в той день, що про нього подумають люди, що скажуть про нього люди. Йому було все одно, йому хотілося зустрітися з Ісусом Христом в той день. Слава йому за це. І коли він кричав, і натовп йому казав: чого ти кричиш, для чого ти це робиш? Замовчи! Та він ще гучніше кричав до Ісуса Христа. І Ісус Христос зупинився і почув його, і каже: що ти хочеш від мене? Я хочу прозріти. І що Ісус робить? Що Ісус тоді робить? Він чує цей зов, Він чує цю молитву, і цей Вартимей, який був сліпий, він прозріває, слава Богу за це. Нехай благодать і милість, вона сьогодні перебуває з нами через те, що благодать Божа, вона не говорить нам у серці, що б люди подумали про нас, або що люди можуть сказати про нас. Одне і найголовніше, що Ісус Христос хоче сказати нам і що Він думає про нас. Слава Йому за це. Якщо би Він думав, що ми будемо думати про Нього, коли Він піде на хрест, можливо би, ну уявіть собі ці думки, як ми можемо від цього світу щось брати, коли цей світ розп'яв нашого Господа Ісуса Христа. Як ми можемо брати і думати, що цей світ буде думати про нас, коли він розп'яв нашого Господа? Брати, сестри, нам немає чого брати від цього світу. У нас немає тут надії. Наша надія в небі, слава Ісусу Христу. Наша надія там, в небесах. І Він сказав в своєму слові, що Він прийде за нами і забере нас. Тож давайте не зволікати. Давайте направимо наше серце до нашого Господа і не будемо думати, що подумають про мене люди. Але якщо тебе закликає Господь і кличе в своєму серці, і говорить тобі: сину мій, дочка моя, прийди до мене, я хочу звільнити тебе від гріха, я хочу дати тобі свободу, я хочу простити тебе, я не хочу осудити тебе, но хочу показати тобі свою любов. То не зупиняйся, біжи до Ісуса, Ісус дасть тобі свободу, як Він дав свободу мені, як дав свободу моїм братам, як дав свободу моїй сім'ї, слава Богу за це. Якщо є ще ці молитви за свою сім'ю, якщо є якісь молитви за своїх друзів, за рідних, за близьких, Не варте того, що думають про нас люди, важливо те, що думає про нас Ісус Христос. Слава Богу за це. І той час, я вже закінчую цю проповідь, ви можете собі уявити, Петро гірко заплакав. Я не знаю, де він перебував в цей час. Я просто думаю, що в його серці щось таке відбулося, що весь світ у нього просто розбився. Ну що в нього вже було? Той, кого він називав Господом, той, кому він казав, що я за тобою піду, помру за тебе. Я не думаю, що він в той час брехав. Я думаю, що він щиро казав, від щирого серця це казав. Боже, що готовий за тебе й померти, але він не знав самого себе. І той час, коли він гірко заплакав, мабуть, пройшло декілька днів. Пройшло декілька днів, і він знову вернувся ловити ту рибу, вернувся займатися тими речами, якими він і займався до цього. І ви можете собі уявити, в той час, коли він на цій лодці ловив ту рибу і нічого не спіймав, приходить Ісус на берег і каже їм закинути сіті по якусь там сторону. І вони зробили це по слову. І він витягнув сіті з рибою і зрозумів, що в той час з ним говорить Господь. І коли він вибіжав до нього і вже приплив до нього, і прийшов і просто посидів біля того вогню, який розвів Ісус Христос. Йому, мабуть, було так тяжко і так гірко думати: Господи, що ж я тобі скажу? Ісус почав розмову перший. Петро, чи любиш ти мене? Я думаю, сильно-сильно затремтіло його серце, але він сказав: люблю, Господи. І другий раз він сказав: чи любиш ти мене? І він каже: люблю, Боже. І в третій раз запитав: чи любиш ти мене, Петро? І він каже: Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ти знаєш це. Ти знаєш, що я люблю тебе, Боже. І серце Петра просто розплавилося в той момент. І він прийняв Ісуса Христа, якби наче заново, вже тільки воскресшого. Слава йому за це. Слава Ісусу Христу. Якщо твоє серце, воно прагне перемін, якщо твоє серце прагне змін, біжи до Ісуса, біжи до Нього. Він готовий тебе прийняти в цих пронзьонних долонях. Слава Йому за це. Ми зараз будемо молитися, ми зараз будемо призивати ім'я Боже. Якщо в тебе є бажання таке на серці, молися сьогодні до Нього. Нехай прийдуть зміни в твоє життя. Амінь.